Ультралегка плитоноска, яка важить всього 900 грамів, і що по системі швидкого скидання. До прикладу, у вас в бойових умовах зламалася ця фурнітура. Що ми робимо? Ми відстягуємо ось ці елементи і фіксуємо на плитоноски. Все, вона працює. Але потім для того, щоб замінити повністю зломане швидке скидання, зазвичай нам треба швачка. В даній плитоносці це взагалі не принципово. Ми беремо інше швидке скидання, купуємо, яке вам подобається, і робимо наступні дії. Вставляємо от сюди, зафіксували, достаємо цей елемент з обраткою, витягли і вставили от сюди. Ось так, так буде простіше. Раз, два. Все. І за буквально одну хвилину у вас на спорядженні нове швидке скидання. Плитоноска ультралегка від Molli.